Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо перевіряти нашу ходьбу, і тому я пропоную вам разом зі мною пройти тест двадцять кроків. Крокувати ми будемо на одному місці, тому нікуди йти не треба. Зараз я вам все покажу, розкажу, ви побачите і повторите разом зі мною. Взагалі, наше відео ґрунтується на основі теоретичних знань, що наша ходьба складається з восьми фаз: початкової точки, піднімання ноги, постановки, перекату, підіймання ноги, переносу і так далі, для того, щоб переміститись у просторі. Тестувати ми будемо як праву, так і ліву ногу. Почнемо ми з найскладнішого завдання. Чому з найскладнішого? Тому що ми тут будемо використовувати лише одну точку опори. Зараз я вам покажу техніку виконання цієї вправи. Вибираємо любу ногу, або праву, або ліву, і становимось на неї. Вона в нас буде опорна. Опорна нога під час вправи в нас не до кінця розгинається і не згинається надто сильно. Інша нога в нас її потрібно вивести вперед і потягнути носочок на себе. І під час вправи вона не торкається підлоги. Руки в нас працюють під час вправи різноіменно з ногами. І ось так відбувається рух. Спинка в нас рівна. І ось так робимо. Після того, як ви зробили двадцять разів, переходимо на ліву ногу. Ліву ногу трішки зігнули, праву вивели вперед, руки поставили різноіменно, спинку випрямили і починаємо йти. Якщо зробили цю вправу, молодці. Якщо у вас не вийшло і вам складно, її можна трішки полегшити, додавши тимчасову постановку другої точки опори. Як це відбувається? Ми стаємо на опорну ногу. Техніка виконання та ж сама, але змінюється те, що ліву ногу ми ставимо спереду на п'яточку, а ззаду становимо на носочок. Те ж саме робимо і з лівою ногою.
Якщо ж вам складно робити і цю вправу, тоді ми можемо додати постійну другу точку опори. Для цього ми можемо використати, як в нашому випадку, милицю, як в вашому випадку, якщо ви виконуєте вправу вдома, можете використати звичайний стілець. Техніка виконання та ж сама. Права нога в нас опорна, трішки підзігнута. Зліва ми підтримуємось милицею. Нога в нас, як і в першій вправі, не доторкається підлоги і рухається вперед-назад. Руки працюють різноіменно. Коли зробили двадцять кроків, робите на іншій нозі. Якщо вам складно робити і цю вправу, можна її ще більш полегшити, додавши до другої постійної точки опори третю тимчасову точку опори. Техніка виконання та ж сама, але та нога, яка в нас була у повітрі, ми її можемо ставити на підлогу, як і в другій вправі. Спереду на п'ятку, ззаду на носочок. Хочу наголосити, що після травми опорно-рухового апарату якомога швидше потрібно почати займатися реабілітацією і відновленням патерну ходьби, бо якщо ви цього не зробите, тривалість вашого відновлення може затягнутись. Навіть якщо ви не можете ставати на травмовану ногу, уявимо, що це травмована нога, то, будь ласка, виконуйте вправи хоча б на правій нозі, ну, якщо в нас ліва травмована. Бо організм, повірте, швидко забуває і довго відновлюється. Повертаємось до вправ. Якщо вам складно робити і цю вправу, можна ще більш полегшити її виконання, додавши третю постійну точку опори. Можна використати ще одну милицю. Ми їх ставимо з двох сторін, становимось на опорну ногу. І техніка виконання така ж сама, як і в першій вправі. Ліва нога не торкається підлоги. На цьому відео закінчено. Бережіть себе. Дякую за увагу!